Ой, я дуже вибачаюся. А чи могли би ви потримати? У мене шнурки розв'язалися.
Так, так, звичайно, Нічого, нічого.
Ой, тримайте продукти, купив бабусі. Дуже дякую. І квіточки потримайте.
Да, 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 да.
Ой, дякую вам.
Ви так можете впасти і Да, да.
Впасти, да. Да, дякую.
Як, ну, попасти не дуже, якщо довгі, то падають люди.
Падають, да?
Ну.
Дуже дякую, дякую. Я то бабусі купив квіти і продукти.
Страшне.
Треба донести, да?
Так.
А ця бабуся, знаєте хто?
Хто?
Ви. Ви знаєте, я вас трошки нижче побачив. Побачив це добре обличчя і думаю, я хочу зробити сьогодні гарну справу. Як вас звати?
Мене звати Ганна Андріївна.
Дуже приємно.
Мені 81 рік. Я працювала дуже багато.
Да.
Я працівник університету.
Нашого?
Так.
Чернівець, ЧНУ?
Німецьку мову я викладала і тут, і в Німеччині, і в німецькому домі.
Неймовірно, скажіть щось німецькою.
Мене там питали: «Wo haben Sie Deutsch studiert? In welchem Stadt haben Sie Deutsch studiert?» Ich habe gesagt: „Nein, ich habe hier nicht studiert. Ich studierte in der Stadt Чернівці, aber wer will gute Kenntnisse haben, kann auch noch.“
Я нічого не розумію, але це дуже гарно. Ми хотіли вас трошки порадувати. Там купили для вас продукти, це квіти. Думаю, що
Дуже, але хто вам сказав, що таке треба робити?
Це просто від душі.
Я всім так кажу, щоб допомагали пенсіонерам.
Точно, точно. І ви, друзі, допомагайте пенсіонерам. Я хочу вас обняти.
Вам щастя, здоров'я.
Дякую вам.
Щастя, здоров'я.
Нам було дуже приємно вас зустріти.
Вашій родині.
Дякую.
І щастя, і миру, миру нашій Україні. Я так всім.
Точно, миру Україні. Все, гарного дня вам.